Друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні до продажу запропонувати таку чудову машинку. Це Форд Фокус дві тисячі двадцятого року з мотором один і п'ять дизель на механічній шестиступній коробці передач. Автомобіль з таким гарним пробігом, всього лише сто тридцять тисяч. Пробіг його чесний по дорогах Нідерландів. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Автомобіль весь в рідній фарбі, без Д Т П. Пошкоджень по автомобілю не було. В дуже гарному стані. Також піднімали на підйомнику по днищу, дуже гарний стан автомобіля. Автомобіль має передні, задні парктроніки, круїз-контроль, електропакет, підігрів дзеркал, електродзеркала, складання дзеркал, м, е, має систему CarPlay. Зараз покажу вам в салоні. Також в автомобілі присутній безключовий доступ. Отак закривається автомобіль і так відкривається. Бачимо, дзеркала розкладаються. Є такі підсвіточки з дзеркал. Дуже гарний стан косметичний. Буквально пасажирські всі сидіння як нові. Автомобіль лізинговий був в компанії, тому на ньому швидше за все їздив один працівник. Також водійське сидіння збережене, не протовчене. Стан руля, все в оригіналі, нічого в автомобілі не перешивалося. Ще зблизька потім візьму там стан от кнопочок всіх, тут софт-тач покриття, воно не пошкоджене взагалі. Нічого ніде не стерте. Також в автомобілі присутній CarPlay, великий екран, штатна навігація. Дуже гарно все працює, електроручник, автохолд, ю ес бі-порти для зарядки. Бачимо парктроніки, переключання режимів їзди, двохзонний клімат-контроль. Включимо, щоб воно все загорілось. Так. Також є утримання в смузі датчик та датчик дистанції, коли невчасно ти затормозив чи забув затормозити, автомобіль зробить аварійну зупинку. Такий стан тут. Дверні карти також всі ціленькі.
Багажне відділення, шторка, великий просторий багажник. Також з плюсів тут є в нас електрофоркоп. От кнопочка. Натискаємо два рази. І в нас тут з'являється форкоп, яким можна користуватися. Також розеточка, все є як має бути. Так само він складається. От. Отож, автомобіль з Нідерландів. Форд Фокус, чистий дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизель на механічній коробці передач, на лед фарах. В рідному окрасі, в рідній повністю фарбі. Навіть покажу, в них тут слабке місце, але тут завжди сколи. Ну, без сколів. Капот без сколів, і це рідна фарба. Дуже гарний стан, так само фари, лед денні ходові, е, задні лед фонарі так само. І вартість даного автомобіля тринадцять сімсот. Дуже гарна ціна для цього пробіга, для цього автомобіля, для цього року. Кого зацікавило, то звертайтесь, телефонуйте. Авто в наявності. Можливо, саме ви будете щасливим його власником. Автомобіль а, по ВІН-коду. Покажу ВІН-код, хто захоче перевірити. По офіціалу є всі сервіса. Останній сервіс по офіціалу Ford сервіс був на пробізі сто вісімнадцять тисяч. Зараз сто тридцять тисяч. Тобто він був останній раз обслуговувався на Форді, і взагалі всі його сервіса по Форду б'ються. Е, пробіг перевірений, рідний. Він обслуговувався тільки на Ford Official цей автомобіль, тому вся історія по ньому повністю прозора. Отож, не зволікайте, поки є такий гарний автомобіль з гарним пробігом. Телефонуйте, перевіряйте будь-який сервіс, будь-яке С Т О і забирайте, будете гарно на ньому кататися. Всім гарного вечора, хто дивиться це вечір, або ж гарної вам днини.